Ну, тобто, я так і не зрозуміла з циклу його відео, в чому саме <laughs> і де стався зіскок цієї всієї системи. Ну, тобто, система явно дала помилку. Кажу вам, як людина, яка любить абстрактні системи, явно дала помилку. Однозначно там помилка була. Єдине, що я не бачу чітко, де саме стався оце зрушення, оцей здвиг. Цього я не бачу. Але, як на мене, знову ж таки, я б не перепоручала свою ідею, виплекану тобою. Я б, я б в житті б її не віддала якомусь лявому чуваку. Нехай би він був в триста раз хороший і красивий. Це моя ідея. І це навіть не обговорюється, але добре. У мене є ще один третій улюблений військовий. Це, звісно, Карась. <laughs> Даруйте. Я десь тут напишу. Не можу відразу згадати. Він мені подобається тим, що він, як і я, смішарик. Розумієте, в чому я з ним схожа? От ми з ним два смішарика. Але ми такі два смішарика, ви не повірите. Такі люди, як я і він, ми виживемо навіть в пеклі. І будемо вам розказувати, знаєте що, народ? А ми були в пеклі, а там якось прохладно, знаєте. Не стараються там чорти. Ні, ви що, там, там такі чорти, господи, прости, ой. Розказуйте мені тут про чортів, та. Не працюють вони в пеклі, або погано вони працюють в пеклі. Ну, я вас дуже прошу, та ідіть краще туди сходинками вище, що ви там в тому пеклі забулися? Ну, тобто я з ним згодна за емоційним настроєм. Хоча я з ним не згодна з точки зору буквально думки основної. Тому що він все ж таки представник військових, який все ж таки за владу. Я вважаю, що це неграмотна позиція. Нехай він мені вибачає. Я не згодна, хоча це його особиста думка, і ми всі маємо поважати його особисту думку. Але так вже сталося, що моє серце з ним, а от розум категорично з ним не згоден. Тим не менше, фокус в тому, що нам потрібно більше військових в медійній сфері. Вони мають якось поміж собою згуртуватись, якось там налагодити свою думку відносно стандартів НАТО. Тому що народ, я теоретик відносно стандартів НАТО, ви практики.
Ви буквально практики, ви маєте знати краще за будь-якого політика, що там треба армії, на якій висоті, на якій глибині, під яким кутом, під якою інтенсивністю вогню. Оце все ви маєте знати і покласти політикам на стіл. А якщо вони будуть ворочати носом, а вони будуть ворочати носом з ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, щоб ви розуміли, що це ніяке не співпадіння буде. Ймовірність того, що політики будуть ворочати носом, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих. Гарантію даю. Кажу вам, як історик, для якого історія – це політика, яка застигла в часі. Тому я спокійно беру політичну тему. Тому що, як на мене, це взагалі одне й те саме. Але військові мають зрозуміти, що вони також команда, різна команда. Нехай вас не лякає те, що у нас тут багато людей раптом стали мати свою думку, в тому числі військові. Це не страшно. Розумієте? Індивідуальність кожної окремої одиниці веде до компоновки, до, так би мовити, кластеризації, навіть не знаю, як це все назвати.